Були ми заїхали на бойове завдання. Поступив наказ знищити у населеному пункті Новосілка двох ворожих піхотинців. Ми з моїм екіпажем підготувались, вилетіли. Піхотинці, один сховався в хату, інший сховався в підвал. Суміжники відпрацювали по одному, що сховався в хату. Той, що сховався в сарай, була наша ціль. Перший вильот ми вразили ціль, поступила команда від командування допрацьовувати. Як ми прилетіли другий раз уражати цього ж самого піхотинця, він вирішив нам здатись у полон, нашому розрахунку FPV «Камікадзе», і ми його виводили до переднього краю, до нашої піхоти. Як ми його вивели до нашої піхоти, його було взято у полон, виходить, і зараз на теперішній час з ним працюють наші спецслужби. Його напарник не схотів здаватись і відпрацювало по його напарнику. Він сидів у сусідньому укритті, відпрацювали по його напарнику, і він був ліквідований.